Як ми пізнаємо мудрих людей? Передусім з їхніх розмов. І сьогодні хочу запропонувати вам рецепт, як розмовляти так, як отці пустелі. Тож, дорогі, вітаю вас, слава Ісусу Христу, і дуже-дуже радо welcome. Отож, певен брат прийшов до Аби Матеоса і задав йому питання, щоби той якось наставив його, дав йому якесь слово помічне. Ну і Аба там багато речей говорив йому про духовність, про покору. От мене ж натомість вразила найбільша остання фраза, така досить коротка, і саме цим рецептом з вами хотів би її поділитися. А саме Аба сказав таку річ. Коли зустрінешся з людиною, яка любить поговорити або багато говорить, то не підтримуй і не розпалюй цю розмову. Якщо, говорячи, ця людина має рацію, то скажи їй так, маєш рацію. Натомість, коли побачиш, що рації немає, скажи їй, напевно, ти знаєш, що говориш. Дорогі, геніально просто. Як, як так? Ну, звісно, кожного разу, коли хтось говорить тобі якісь важливі речі і має рацію, чому не сказати йому, так, ти маєш рацію, замість того, щоб почати розповідати, ділитися, яким досвідом володієш ти, що в сумі мало би підкреслити, що ти також маєш рацію. Хіба про це йдеться? А з іншого боку, коли зустрічаєшся з людиною, яка тої рації не має, то чи вдалося мені хоча б раз в житті її переконати? Натомість фраза «напевно, ти знаєш, що говориш», цілком імовірно, а навіть більше, ніж переконаний, що змусить цю людину задуматися, чи справді вона знає, що говорить. Отож, користуємося цими рецептами. Спробуємо вже сьогодні. Коли зустрінуся з людиною, яка справді багато розповідає, і, можливо, та розмова абсолютно мені якось там не цікава, або навпаки, максимально цікава, бо в цій розмові я можу показати себе. Спробуйте вжити цю формулу. Якщо має рацію, так, ти правий. Якщо ж немає, напевно, ти знаєш, що говориш. Хай приклад отців пустелі не просто зачаровує нас, але разом з тим спонукає жити, говорити і надіятись на Бога, так, як вони. Дякую вам, дорогі, і до зустрічі. Па!